Ви вирішили працювати безпосередньо на своєму комп'ютері в програмі Excel або LibreOffice Calc. І так, що ви робите? Заходите в завдання, переглянути завдання. І ви бачите, у вас тут вже є ось відео, яке ви можете подивитися. І тут у вас прикріплений Excel-документ. Заходите на нього, і, відповідно, ви маєте його завантажити. Тобто, відкрити в новому вікні, далі у вас з'явився значок завантаження, ви його ось завантажили, де ви там його показати в папці. Ось у мене тут він буде, відповідно, я з ним буду працювати. Ось я його відкрила, і тепер я буду, відповідно, тут з ним уже безпосередньо працювати. Я відкрила його в Excel. І так, як ми тут з вами працюємо? Переходжу в першу закладочку, вправа два, вправа три, чотири і виконую дану роботу, яка у нас є, працюємо з комп'ютером. Для початку запустили, відкрили. Ми маємо об'єднати клітинки діапазону бе один, еф один. Пам'ятаєте, як це робити? Виділяємо, знаходимо ось такий значок «Об'єднати і помістити в центрі». Далі у нас сказано, шістнадцятий розмір має бути, зелений, напівжирний курсив. Зробили. Наступне. Клітинки бе два, еф два виділяємо, робимо йому Times New Roman, знаходимо шрифт, він аж в самому там кінці, вибираємо курсив напівжирний і також заливка рожева. Ось у нас заливка, вибрали рожева. Ну і так далі працюємо. Не забуваємо там в самому кінці зробити загальну табличку, всі, всі кордони, а зовнішня у нас ще буде й товста. Тепер нам потрібно зробити, щоб розп... переносити по словах. Виділили. І подивіться, ось у вас зверху над пере... об'єднати і помістити в центрі є ось такий значок перенести текст. Ось ви, якщо натиснете, відповідно, він перенесеться. Далі ми з вами розширюємо клітинки, щоб у нас все влазило так, як треба.
Є. Тепер їх маємо зробити посередині, щоб було гарно. Наступне ми маємо зробити формати клітинок. Для цього стовпець Б текстовий, стовпець Б вибираємо текстовий, є. Наступний стовпець С відсотковий з одним десятковим розрядом. Ось ми вибираємо зразу відсотковий. І тут ось у нас є збільшити або зменшити розрядність. Тут збільшити, тут зменшити, з одним знаком після коми. Далі числовий з одним десятковим розрядом та розділювачем. Вибираємо. Вибираємо числовий, але для того, щоб мені його розширити, я вже відкрила відповідно все меню. Числовий, розділювач поставити й один знак після коми. Є. Наступне у нас числовий з трьома десятковими розрядами. Числовий, зразу тут відкрию меню з трьома десятковими розрядами. Є. І тут у нас просто буде вирівнювання посередині. І також робимо блакитну заливку. Світло-блакитну. Ну, хай буде і така. І також працюємо із вправою два. Вправа два, нам треба зробити ось таку табличку. Все робите, як в попередньому завданні, єдине, що тут потрібно вам перевернути текст. Його дуже легко зробити. Подивіться, у вас є ось такий вигляд, перевернути текст. Ви вибираєте в тому вигляді, якому вам потрібно. Гарно його редагуєте, форматуєте, не забуваєте файл зберегти як, зберігаєте, де вам треба. Ось я сюди, наприклад, збережу. І він вже зразу в мене зберігся так, як треба. Зберегти. Зберегла я. Тепер закрила цей документ. Заходжу знову сюди в свою, вибираю додати або створити, вибираю файл. Відповідно, заходжу, де він у мене є. Він у мене знаходиться, е, диск D. Ось тут він у мене, ось у мене так і називається вже, відкрити. Все, я буду знати, що це у вас в Excel документ, який ви будете давати. І натиснули «Здати». Здати. Все. Якщо ви хочете працювати із LibreOffice Calc, зараз ми це розглянемо.